Добрий день, малята! Сьогодні до нас завітав гість. Ви вже впізнали, хто це? Так, молодці, це зайчик. Давайте привітаємось з зайчиком і скажемо йому добрий день. Добрий день, зайчику!
Добрий день, малята.
Зайчику, а як твоє ім'я?
Мене звуть Зайчик-Пострибайчик, а у вас є ім'я?
Так, звісно, зайчик, у кожної людини є своє ім'я. Малята, давайте голосно скажемо, як кого звуть. Молодці, малята, всі знають своє ім'я. Малята, а ви знаєте, де живе зайчик-пострибайчик? Зайчик живе у лісі. У нього є норка під кущиком.
Так, я живу у лісі, під кущем мій будиночок. Я ховаюсь там від лисиці і вовка.
Малята, давайте подивимось на зайчика і скажемо, який зайчик? Сіренький, а взимку він буває біленький. Ще який? Пухнастий. В нього м'якенька пухнаста шубка. Ще у зайчика є на голові вушка, очі, носик, ротик. Ще у зайчика є тулуб, на ньому маленький хвостик, його називають ще куций, і лапки. Скільки лапок у зайчика? Так, багато, 4. Наш зайчик вміє швидко бігати і стрибати. Зайчик, а наші малята теж вміють стрибати. Пострибаєш разом з ними?
Ну, всі малята, ля-ля-ля-ля, годі сумувати, ля-ля-ля-ля. В нас сьогодні свято, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Дружно усміхайтесь.
Ой, як мені сподобалось, як весело у вас. Але мені вже додому треба бігти.
Малята, давайте попрощаємося з зайчиком. До побачення, зайчик.
До побачення, малята.
Малята, а де живе зайчик? Так, вірно, зайчик живе у лісі. А як звуть зайчика?
Правильно, зайчик пострибайчик. Молодці, малята! Сподобалась вам наша зустріч сьогодні з зайчиком-пострибайчиком? Так, будемо чекати ще на зустрічі. До побачення!